Міша тільки що мені розказав. <laughs> Я думала, це оренда машин, але це взагалі прикол повний. Діло в чому, що ти на цій машині не їдеш за рулем. Ти можеш в неї сісти, сфоткатись за десять євро. <laughs> Або посидіти як пасажир від сорока восьми. Тобто там платиш п'ятдесят євро і тебе прокатають пару хвилин як пасажира. <laughs> На такій машині. Ну це, ну це смішно. Ну просто типу сторіс чисто зняти в інстаграм. Ось ця гарна.
Ну.
Та вони всі гарні.
Оце.
Угу. Дуже люблю ось цю вулицю Ургінаона, туди йде. Але вона вся перекопана в цих барселонських ремонтах зараз. І тут вже бачу, починаю щось робити. Тут дуже гарна вулиця. Ось це почта. Да, це почта ж? Оце. Да? Да. Ми тільки що з Мішою зрозуміли, що нам ця вулиця похожа на Рим. Тут е, менше зелені, тут немає дерев, так як в Барселоні кругом. Просто пуста вулиця і будинки більш такі, бачите, вони темні. Вот, мені дуже схоже на Рим. Такі е, будинки, знаєте, він як не помитий якийсь, як в сажі трошечки, знаєте, від е, років. Бо будинки, наприклад, по діагоналі, на Пасаж де Грасі, вони якісь більш світлі, як почищені. Ну, я не знаю, може вони і почищені, але просто чисто візуально так здається. Вони як брудні трошки. От Рим, він весь такий, е, більш такі архітектура темних відтінків, така непомита, непомиті будинки. І без дерев, от зовсім немає дерев, зелені, просто кам'яні вулиці такі. Коротше, ми з Мішою не можемо приділитись. Ми вже згадали за Мадрид. Мадрид теж такі широкі проспекти, без зелені. Схоже на Мадрид. І на Рим. На що більше не ясно. Ну, знаєте, це не весь Мадрид і не весь Рим. Типу, якісь частини брати, знаєте, як загальна картинка. Загальна картинка Барселони, наприклад, це ці квадратні такі вулиці, будинки квадратом ідуть. І, ну, воно ось туди далі йде. Ешампля. Ця частина так, не притаманна Барселоні, тут якась така вулиця.
Тому от в Мадриді більше, от, я пам'ятаю, такі широкі вулиці, без дерев, також без зелені. В Барселоні навпаки, дуже зелене місто, дуже багато дерев. Боже, який гарний цей будинок, дуже. Взагалі дуже гарно. Ось так картинка. Ось тут вже нарешті закінчився ремонт. Тут вже погарніше буде. Але тут вже, в принципі, і вулиця трошечки міняється, тут і дерева далі йдуть. Вона вже не така пуста. А ми зараз йдемо в дім музики, музичний дім. Не знаю, коротше, як він називається, ось тут пишу <laughs> е, точно. Але це найгарніша будівля взагалі, яку я бачила коли-небудь в житті своєму. Не те, що там в Барселоні навіть взагалі. Вона дуже-дуже гарна. Ось ця будівля.
Бачиш, а мій шорт.
Але вся краса тут всередині. Ми пробрались всередину. Ми знайшли вхід в кафе. Тут можна кусочок побачити самої будівлі. Ну, тут шикарно. Клас! Тут дуже класно.
Ти бачила це?
Божечки, які сходи. Це зі скла ось ці жовті штуки. А це іспанський каганер. Це така різдвяна в них традиція. <laughs> Фігурка традиційна. Ось це м, таке брівно, по якому діти б'ють палками на Різдво. Співають там різдвяну, като... це чисто каталонська традиція, не іспанська, співають каталонську пісню. А, вроді би щось вони співають там щось дерево какає, щось какає, <laughs> і воно типа какає конфетами, цукерками. Ну, в них з цим вони дуже помішані, в них багато що зв'язано. І ось ці... О, нормально, да, поставити російський і український прапор разом. Його навіть вираз обличчя, подивіться, який. Ердоган, ну тут всі є. І м, вони збирають колекції, типу, по професіям. Ось бачите, наприклад, всі професії, є навіть просто вагітна жінка, врачі, футболісти їхні всі, <laughs> Месі.
Коротше, всі є. По хобі, все що завгодно. Можна знайти будь-яку фігурку, яку тільки хочете взагалі. І ось це вони на Різдво дарують, збирають там колекції. Ось тільки що жінка-консультант підійшла нам, розповіла ще трошки про цю традицію. Так от, це фігурка з вертепів каталонських, і вони символізують, типу, удобрення землі. Ось так, типу, що ось ця людина там сидить, робить свої діла, удобряє землю на наступний рік. Раніше там землероби були, більше сільське господарство, і, типу, до урожаю це робили. Для того, щоб в наступному році вродив урожай, а зараз там це символізує благополуччя і все інше. Ось бестселери цього року, і Трамп на першому місці, це дивно. Хоча ні, тут дуже багато американських туристів. Я думаю, це вони <laughs> беруть як сувенір з Іспанії. А, і забула ж сказати, що ось це класична оригінальна статуетка. Саме ось такий чоловік в чорних штанах з червоною шапочкою. Ось це оригінал. <laughs> Ну, ось він, в принципі. Такі класні шопери знайшла. Вони ось такі, як вибиті. І ось це, до речі, значок Барселони. Бо це барселонська плиточка. Ось так вона виглядає. Плитка в Барселоні на тротуарі. От саме ось ці от плиточка, їх фірмова. І ось цим значком Барселони є і там сережки, різні підвіски, браслети. Тому це прикольна ідея для подарку. Ось, наприклад, таку підвіску привезти з Барселони, і це такий незвичайний сувенір. Прикольно. Біля катедрального собору зараз якась ярмарка проходить. Зазвичай там антикваріат виставляють. Ми там, до речі, такі прикольні речі знаходили з Другої світової війни, і там е, купони наші ще. Ми знайшли старі фотокартки з Барселони. Ось це Франсис Месія, там, де ми, ось це будинок, де ми мріємо жити колись. Ось це Плаца Каталонія, боже, так відблискує. Ось це Плаца Каталонія. Це пам'ятник Колумбу зверху. І ось Ла Рамбла йде, ось ця вулиця, і готичний квартал. Ми зараз десь ось, ось тут знаходимося, біля цієї башеньки. О, до речі, совєтські ці Фу, гидота. Ну, те, що я казала. О, подивіться, і це коштує сімдесят п'ять євро. І сам катедральний собор. Скільки років живемо в Барселоні, і ми тільки зараз помітили табличку, що це стіна залишилась з часів Римської імперії. Дивіться, ось так вона виглядає. Сабор Еспанія. Що тут продають? Турони. Ну, тут можна попробувати. Ми вже все попробували. Міш, забери руку. Ось цей з ягідами. Мені дуже сподобався. Ягідний такий смак. Прикольний турон. Ось саме цей. Всі інші мені дуже солодкі. Я таке не люблю. Е, за ось такі горішки в карамелі. Зараз розкажу. Тут є за Барселоною монастир Монжуїк. І там біля монастиря є теж такий як базарчик. І ми туди, коли приїхали, перші рази це були, ми це багато разів просто були. І в перші рази ми там зустріли чоловіка, він начебто з Тернополя чи з Івано-Франківська, ну, коротше, з заходу України. І він вже років двадцять, мені здається, живе там. І продає ось такі карамелізовані горішки, сир, в нього там своя ферма, власне виробництво, там жінка його робить цей сир. І ми в нього брали сир з трюфелем, дуже смачний. Ну, коротше, є там наш чоловічок. <laughs> І ми в нього там завжди купуємо ці горішки, і він нам їх дає безкоштовно. Вон за що я <laughs> сказала. Ми в нього постійно цей сир беремо з трюфелем, це все. А горішки він нам завжди дає в подарунок. І вони дуже смачні. Там якийсь арахіс, фундук, міндаль, фісташка в карамелі просто. Ми йшли по вулиці, і дівчинка сиділа, їла дуже смачну піцу по вигляду. Прям, знаєте, така вона справжня італійська піца. Ми спитали в них назву. Ось вона, ми її знайшли, вона була поруч. І ми взяли собі з хамоном. Ось ціни збоку. Ну, в середньому дванадцять, десять євро така. А тут італійське джелато. Боже, не можна в цей готичний квартал заходити, тут якась обжираловка сплошна. Це жах. Ми чекаємо свою піцу. Зайшла в мої улюблені магазини з керамікою.
Як я люблю цей посуд. Я хочу взяти ось таку тарілочку. Це щоб натирати чесник для традиційної іспанської закуски. Ось вона така ребриста тут. І просто чесником триш, він натирається. І одразу ж на цю тарілку береш, розрізаєш навпіл томат, натираєш томат, поливаєш оливковою олією і потім оце все виливаєш на піджарений хлібчик. Це пан кон томате, іспанський такий хлібчик. Ось це одне з найгарніших місць мені в Барселоні. Я дуже люблю це місце. І ми йдемо туди в порт. Зараз сядемо, візьмемо, з'їмо нашу піцу. Наша піца виглядає непогано, але я думала, що хамон буде іспанський хамон, а не типу як ветчина. Але найкраще це вигляд, <laughs> де ми будемо їсти. До речі, коштує вона скільки? вісім дев'яносто. Взагалі небагато, як для Барселони і такої нормальної піци. М-м-м, Боже, що я люблю більше, ніж їсти? Не знаю. Ми взяли зараз велики і будемо їхати додому на великах, бо в нас вже так ноги болять, ми так багато пройшли за сьогодні. Ой. Ой, там гарний захід зараз. Просто на це подивіться, на це небо. Ми вирішили проїхатись туди до готелю W. Там є гарна площадка оглядова. Тому поїхали. Ось тут є якийсь спортивний комплекс прямо біля пляжу. Це дуже класне місце. Я ще знаю, ось там далі десь має бути падл, корти для падл-теніс. І я дуже хочу туди почати ходити десь, можливо, з листопаду, грудня. Одні мужики, взагалі дівчат немає. Я б на місці дівчат, якби була незаміжня, я б там і сиділа. Да, Міш? <laughs> Поїхали. Я знайшла ось тенісні корти, падл теніс. І ось море. Розумієте, да, наскільки класні корти?
А ще я дуже люблю ось цю дорогу. Це вже порт Олімпіка. Ми нарешті вибралися, доходимо до пляжу. Вже, звичайно, сонце сіло. Як завжди, поки ми зберемось, вже ніч буде на той пляж. Але все одно жарко, можна скупатися. Там таке небо фіолетове і ця будка, ніби як в кіно. Ми вже зайшли купатись в морі, і тут я повертаю голову і бачу ось це. Божечки, як це гарно в житті. От те, що на відео насиченість кольору додати плюс десять. А, я зараз телефон втоплю тут хвилі. Коротше, зараз я назад віднесу телефон, бо він дійсно зараз втопиться. Але це так гарно, господи. А зараз я взагалі пищала просто від щастя. Стало ще гарніше. Якось з цієї сторони воно перейшло сюди, і тут ще яскравіше, дуже гарно, дуже гарно. Просто як, як не знаю, якийсь сон. Їдемо зараз з Теді. Ось Теді. В центр, там Міша вийшов з роботи, ми зараз разом зустрінемось. Він хоче в Apple поміняти свої AirPods. Ось так виглядає Apple, магазин в Барселоні. Там на другому поверсі можна на ремонт здати там свою техніку. Ось тут ціни прикольно, що пишуться на телефонах самих, а не зазвичай там на панелі. Ось сам магазин Apple, він знаходиться, до речі, на площі Каталонії, прямо в центрі. Ось тут, де вулиця дуже гарна, Авеніда Порта дель Анхель. Вона з'єднана з площею Каталонії ось там. І веде до катедрального собору і готичного кварталу. І тут дійсно варто прогулятися. Тут багато магазинів є, тут можна зробити хороший шопінг. І взагалі просто тут дуже гарно. Зараз розповім, як знайти ось ці губи, відомі в Барселоні. Ось знаходиться катедральний собор, ось ця площа. І ми йдемо ось обмінник, ось туди по вулиці прямо. Ось ці відомі губи. Ось тут вони складаються з багатьох знімків жителів Барселони, з їх моментів життя.
Це наше улюблене місце. Тут завжди грають музиканти. Дуже гарно. Буває, оперу навіть співають. Це ось в сторону від катедрального собору. Знаєте, я в першому влозі говорила, що є такий один музикант тут в Барселоні, якого ми вже слухаємо років п'ять від самого приїзду. І це він. Я сумувала за ним. Це взагалі, ну це прям наш такий музикант. Ми завжди приходили, кожен вечір його слухали. Він, в нього, типу, такий образ життя, бачите, схожий на безхатнього, але повірте, живе він дуже заможньо. Я дивилась його інстаграм. У нього дійсно талант, він дуже гарно грає. Під ось цим мостом потрібно загадувати бажання. Я вже, здається, про це говорила, але <laughs> нагадаю. Ось тут є череп. Ось тут. І потрібно дивитись на нього весь час, як проходиш під цим мостом, і загадувати бажання. Тоді воно здійсниться. Ось так. Ой. Ось так. Тепер бажання здійсниться. І йдемо далі. Ось така площа знаходиться в готичному кварталі. З цієї сторони мерія Барселони. І тут сидить більше влада Іспанії. З цієї сторони в нас Женералітат Каталонії. І тут влада Каталонії. Тобто вони один напроти одного. Навіть можна по поліції помітити, яка охороняє. Бачите, в цього форма одна, а в того поліцейського форма зовсім інша, вже з червоним, а не зеленим. Бо Каталонія і Іспанія має дві поліції. І при таких сутичках, як були там в дев'ятнадцятому, сімнадцятому році, поліція Іспанії робить тут, встановлює порядок. Але поліція Каталонії все одно тут є і охороняє Каталонію по своїм правилам. Якщо йти від катедрального собору по прямій до пляжу, ви вийдете до ось цієї піцерії. Тут дуже смачна піца, бачите, тут дуже багато людей всередині. Її печуть італійці в печі, вона, коротше, класна. І шматочками тут можна купити. Що тут по цінам кусочок ось такої піци три п'ятдесят. Але він великий, він як моя ладонь. Але ми взяли звичайного розміру цілу за одинадцять євро вона тут коштує. Дивіться, який тут апарат касовий. І тут дійсно нам тільки що ціну вибивали, ось ці ноліки, вони працюють. Тут так ніби в бабусі італійської вдома. Вже по традиції вечеря в порту з піцею.
Ось така наша піца. І з таким виглядом зараз будемо їсти піцу і дивитися на море, на порт, на яхту. Тут тренування по футболу проходять. Таке величезне поле, тут навіть дві команди одночасно займаються. Дивіться, який іспанський вайб. Під іспанську музику грають баскетбол. Покажу, як виглядають іспанські заправки. І тепер ви розумієте, да, <laughs> чому всі так люблять український сервіс і український комфорт. Бо це виглядає ось так. Там якась будка з чоловіком. І все. Немає ні хот-догів, ні кави. Я зараз іду по вулиці і думаю, божечки, який мерседес прекрасний. Увага на мерседес. Там номера А В. Вінниця. Хто б сумнівався, хто б сумнівався, що це знову наше. Вчора, коли я сиділа в центрі, стеді чекала Мішу, до мене підійшли е, ну, така компанія, група чоловік там п'ять, і почали одразу ж говорити українською. Я така, о боже, звідки вони зрозуміли, що я з України? Також я постійно ходжу ось такими пакетами. Будь ласка. Тоді я була теж з українським шопером, ну коротше. Як вони дізнались, я навіть не розумію.